Так, чуваки, танкам п'ятнадцять років і будемо разом з вами то святкувати. Я зараз швидесенько, коротесенько, за хвилину все розповім. З восьмого серпня по перше вересня будемо то святкувати. Буде ось такий календар, нам треба буде забирати конвертики. Конвертик ви можете забрати в цей день або максимум на наступний. В них будуть ось такі ось плюшечки, на секундочку. При цьому навіть буде танчик шостого рівня, також там. До цього ж у нас буде бойова перепустка, у нас буде двадцять чотири дні, щоб її пройти, а що буде в бойовій перепустці, ось, ось всі винагороди. При цьому також буде у нас аркада, на таких от тунчисах з двойними цими стволами буде весело, цікаво. Також, якщо в вашій грі, коли ви запустились в бій, є ветеран, який зареєструвався в перший рік гри, ви будете отримувати бонус п'ятнадцять відсотків. У нього така буде емблемка. А також Twitch дропси. Ось це найсмачніше. Просто скріньте, коли то буде, і там можете отримати танчика. Якось так.